Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео, але не про трактор, не про навісне і навіть не про мене, красавчик.
Oh my!
Сьогодні буде відос про, про город моєї дружини. Да, покажу вам сьогодні город. Покажу, що у нас там виросло, що ми посадили, посіяли. От, так що таке прогулянка по городу сьогодні у нас. Так і назву відос. Буду модернізовувати тракторця, щось робити. Уже дещо заказав до трактора, дещо треба буде ще замовити, але це вже слідкуйте за моїм каналом, щоб нічого не пропускати, друзі. Ну що ж, ходім на город, зараз вам покажу, що в нас там росте. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Все, пішли, пішли скоріше, поки жінка не бачить. <laughs> Ой. Капусточка ось така, друзі. Тільки все дощі йшли, трошки знов позаростало, треба буде пройтися, посапати. Дивіться, які головки, що йо-моє. Обалдеть, хлопці. Хороша. Тут ще одна вже така більшенька. Оце дві, а там вон менші такі головки, да? Дивіться, такі трошки поменше. Ну і там так само далі. Ось. Тільки він зав'язується. Ось ще хороша така вже. Оця ось нормальна головка вже, дивіться. Більше руки. Є вже так. Така почти майже вся вже в це ув'язується. Це це що рання, рання чи середня? Хлопці, дивіться, хочу показати вам. Ось у дружини тут е, цей цибулька. Ну, вже трошки позаростало, дощі йдуть. Там трошки чесночок, он уже листя жовтіє, можна буде теж забирати. Правда, я не знаю, що це за этот сорт. А цибуля, подивіться, яка. Зараз вирву вам покажу одну. Дивіться, йомо, як мій кулак десь. Хлопці. Та ви що? Оце цибулька, треба буде теж вже вибирати, походу. Да? Коротше, нормально, ти що? Оце то. То що цю забирати вже, да? А ось тут, диви, воно аж плотно, то їм аж не було куди розростатися, могла б ще більше. А це що за сорт ти посадила, йо-моє? Голландська? Пацани, коротше, дружина купляла на машині, у нас тут привозила. Тут пір'я, дивіться, яке, блін. Ось все, яка цибулина. Ось мій кулак. Зараз, блін, як вам показати, десь покладу зараз десь.
Дивіться, да? Кулак ось. Як мій кулак.
Офигеть!
Пацани. Обалдеть, я в шоці, короче. Оце туди цибулька. Шикарно просто. А це пізній сорт. Ну видно, да, листки такі більш синьової дають. О, білокрилка, йо-моє. Заворушив, дивіться, повилітала, це капець якийсь. І травили, короче, все одно вона, блін. Зараза десь береться. Короче, ось таке. Там вон трошки квасольки. Тут помідорки, це ще один участок, друзі. Ось такі помідорки вже тут, дивіться, теж зелененькі вже. Скоро можна буде їсти, хай достигнуть тільки. Де це ще бачу. Ну тут ще тут маленькі, ще зелененькі теж. А де це я бачу, там десь більше теж були. Коротше, тут є вже трохи, друзі. Ось. Це наче якийсь сорт. Ні, там он теж. Там теж квасольки трохи дружина сійнула так вдоль цього сітки. Там он трошки кукурузки. І тут квасолька є якась теж, не знаю. Вроді теж якась голландська чи яка там. О, вже ці ось появляються, дивіться. Прикол. Ще цвіте, он до цвіт бачу, да? Чи вже цвітає. Коротше, прикольна квасолька. Шикарна просто. Так що таке, треба буде якось просапати тут чи вийти, теж ще разок, мабуть, дай. Буде нормально. А ось дивіться. Ось помідорки теж. Так що нормально. Урожай є. Дякуємо Богу. Дякуємо Богу, що маємо. І огірочки, помідорчики, цибулька. Чесночок ще подивимося, капусточка вообще чітко. Там ще у дружини вон далі, отам щавель зараз покажу. Тут ось перчик теж цвіте, он чи буде цвісти, да? Вон квіточки, да, буде цвісти. Тут перчик. Оце я забув, що це таке, ось якесь таке растіння. А, эти, баклажани, короче, чи як це вони, синенькі, чи баклажани. Як там правильно, вон цвітуть, дивіться, бачите? Тут теж дружина трошки посіяла. Чи як там правильно, чи посадила, не знаю. Короче, а тут ось посіяла цього. Тут посіяла ось. Бачите, скільки щавлю. Будемо зелені борщі варити. Зимою їсти. Короче, дружина молодець. Цибуля то взагалі топчик. Дружині лайкос.
Друзі, така невеличка вставочка. Е, що я хотів сказати? Е, багато хто писали, шкода, що ти не зняв відос е, в роботі. От, багато хто хотів побачити е, тракторець в роботі з цим е, культиватором, окучником. От. Тому, друзі, спеціально для вас я це зробив. Тому спостерігайте за моїм каналом. Е, відео скоро змонтую, вже є, відзняв. От, змонтую відео і закину на канал. Ну, це буде, можливо, завтра. Ну, коротше, з понеділка, скажімо так. Тому чекайте. Скоро буде екшен, ексклюзив на Ютубі. До речі, е, Ромчик Техноворон е, правильно подмітив, що е, получається, що на Ютубі не- немає такого відоса, щоб мототрактор кентавр сто шістдесят Б, е, получається, тягав такий окучник за собою, бомет. Тому це дійсно, друзі, заслуговує на лайк. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, як вам красавчик. Мототрактор, блін, взагалі шикарний. От, я, в принципі, їм задоволений повністю. Тому поки що працюємо на ньому, а там буде видно. Хочеться, звісно, двадцять четвірку якусь собі придбати. В планах, в принципі, є таке, тому щось будемо думати, друзі, якось розвиватись, щось якось розкручуватись, щоб заробити гроші. І я думаю, що ми купимо двадцять четвірку, а яку вже слідкуйте за каналом, побачимо. Будемо дивитися, придивлятися, щось вибирати, щось прицінюватись. Да й таке, друзі. Тому буде окучник в роботі, не хвилюйтесь, все добре, все побачите. По окучнику є деякі нюанси, скажімо так, скажу зразу. Ну, я і в тому відео, в принципі, казав, що треба там доопрацьовувати трошки. Ну, це все будемо робити, вже знімати буду на каналі, все показувати, друзі. Тому дивіться, хто не підписаний, то підписуйтесь і ставте лайки, і пишіть коментарі, друзі. А також поширюйте мої відео, допоможіть мені розвивати мій канал. Для мене це дуже важливо, друзі. От, тому дякую всім, хто підтримує мене. Так що, друзі, до речі, подивіться на це, який я красавчик.
Oh my!
Ха-ха. Друзі, я тепер не сільський трудяга. Подивіться на цю зачіску. Я сільський стиляга. Ха-ха.
Я просто похлопаю.
То, іду перейменовувати канал, друзі. Сільський трудяга не пойдет. Сільський стиляга, о.
Отакий хлопака.
Друзі. Ха-ха. Ладно, жарти жартами. Ну що ж, ходімо, покажу вам городик трошки. Там треш, трошечки навели порядочок, так що зараз вам все покажу. Пішли, пішли, пішли скоріше. Друзі, подивіться, яка красота. Все, пам'ятаєте, яке тут зіллячко було, да? Я казав, після дощу пройдемося, тут наведемо порядочок. Капусточку нижні листки я пообламав, щоб качани в'язались. О, так що тут уже пару капустин. Ми забрали тут дві і он дві штуки забрали. Так що тут чистенько. До речі, покажу вам помідорчики. Ось теж пройшлися. Чистенько, роз, землю трошечки розворушили. От, буде красота. Ось подивіться, які помідорки. Ще зелені, правда, але ж дивіться, красота яка, да? Ось тут теж зелені. Красавчики. Ай-яй-яй. Таке є трохи помідорки вже чималенькі. Будемо ждати. А, до речі, друзі, ось дивіться. Я вам показував тоді терес. Бачите, як виросли вже? Це вже пройшов десь тиждень. Коли я знімав це в початку. На початку відео ви бачили, да, я показував город, там помідорчики. І це вже пройшов тиждень, дивіться, які помідорчики вже, да? Вже виросли, ще більше стали. Ось таке, друзі. Помідорчики, урожай є, попідв'язали, все чітко. Тут дружини квасолька якась є. Тут капусточка. До речі, це, оказується, я питав дружини, це середня. А, а то рання була. Такий перчик ось, друзі, теж його просапали. Розворушили землю, таку зробили красоту, коротше. До речі, покажу вам, покажу вам таку штуку одну. Де це воно? А, ось, дивіться. Опа. Який баклажанчик вже, дивіться, да? Красавчик який. І ось два маленьких, ось один. І он другий. Там другий. Тут малесенький ще буде теж. Ну і там он є, друзі, теж. І цвітуть. Тут буде теж баклажанчики. Ну, коротше, тут багато. Трошки буде урожай. Ось така красота, друзі, тут пройшлися, все посапали, красоту знавили.
Так що таке, все чотенько. Тут щавель ось, бачите, три рядка і петрушка. Так що таке. Все чотенько. Друзі, ось така вже картопелька, дивіться. Яка красота, да? Трохи зіллям, правда, заросла, ну то таке. Уже я не буду його нічого робити, хай воно собі там буде. Картопля ще он цвіте. Вже майже. Ну да, деяка вже цвітає, а деяка ще тільки цвіте, бо я пізніше досаджував ту сторону, це от половини і до забору туди до кінця. Досаджував пізніше, тому трошечки там вже, виходить, і зіллям заглушило. То воно трошечки там ще буде цвісти. Трошки пізніше, але нічого. Так, в цілому така картопелька. Вже підгорнув, друзі, тому чекайте на відос. Я його змонтую, і я ж кажу, з понеділка вже. Там може у вівторок, може у понеділок увечері, може у вівторок вийде це відео. Бо багато хто хотів побачити, каже, покажи його, ну як він же ж працює. Бо багато хто й не вірив, писали коментарі, що він не потягне його. І багато хто там розказував, що це ти здоровий купив, він тяжкий, не потягне, будеш один цей знімати, каже, окучника. От, тому я вам все покажу, друзі, все побачите. Тому чекайте. Скоро буде контент. Ха. Так що якось так, друзі. До речі, друзі, скоро будуть модернізації тракторця, тому буде дуже цікаво. Почнемо його трошечки там доопрацьовувати. Колію, до речі, треба буде звузити вже, бо я ще не звужував. Окучник поки, цей культиватор окучник поставимо поки що в сторону, він ще пригодиться нам на осінь. От, потім розкажу для чого. Ну, в принципі, все. Дещо замовив, дещо треба буде ще замовити. І почнемо трошечки вже, так сказати, модернізовувати тракторця. Так що контент обіцяє бути дуже цікавим. Тому, друзі, залишайтесь на моєму каналі, буде дуже цікаво. Так, ну що ж, друзі, хто не підписаний на канал, тоді підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. В описі під відео залишу електронну адресу, а також посилання на групу Viber. Долучайтесь, будемо з вами спілкуватись, друзі. Будемо на зв'язочку. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!